Це моє перше відео.
Всім привіт.
Ну от. Так, це буде моє перше відео з, мо... з історії мого каналу. Бачите, які в мене червоні очі, це ми так напотіли. Капець. Коротше, я не знаю, що це таке. Ну, коротше, тепер в мене є свій канал.
Це оця от людина.
Да.
Він нарешті створив свій канал.
На, ура!
Я коли йому розказала, то що канал можна створити, він такий: "Робимо".
Дивіться, які в мене червоні очі. Це ми так напотіли, блін.
Кстати, я зараз в свої дописи скину Q R-код на. Коротше, на наш е, телеграм-канал.
Да, ребятки, а це було моє перше коротке відео. Зараз ми покажемо цей промокод. І ви зможете його просканувати. Да, ребяточки, почекайте нам. Ребяточки, вот сам промокодик. Да, такий. Ми можемо поміняти на другий, якщо вам цей не сподобається.
Ну, тут є багато, як ви бачите.
Ну да. А це було наше саме перше відео. Bye-bye! Вот так виглядало моє перше відео. А вот так виглядає. А вот так виглядає зараз оце місце, де знімалося то перше відео. Дохни. Вот тут Дарина сиділа тут.